Настане Великдень, але треба трошечки почекати. Але підкажіть мені, будь ласка, чи любите ви взагалі свята? Яке ваше найулюбленіше свято? Яке з цих свят ми можемо відзначати навесні? Країна. Кожен народ має свої традиції, що виробилися протягом багатьох століть. Цікавими звичаями та обрядами багата і наша країна. Сьогодні ми розглянемо тему «Святковий календар весни», тема Великдень. Звичай – це загальновизнаний порядок, традиційно встановлені правила поведінки певного народу або колективу. А традиція – це досвід, звичаї, норми поведінки, смаки, що склалися історично та передаються з покоління в покоління. Поняття більш загальне. Загальне поняття – це традиція, тому що вона включає звичаї та норми поведінки. Отже, в простому розумінні звичай – це те, що стало звичним для нас. В нас є віршик, який називається «Великдень». Послухаймо його. Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували із цибулі, із кори, з ягід, квітів і трави. У курей рябеньких яєчка біленькі. Обережно збирали, повні кошики набрали. Чисто в хаті прибирали, рушниками прикрашали, умивалися на ганку, одягали вишиванку. Що це, що за метушня? Вся зібралася рідня, дід, бабуся, мама, тато, писаночки малювати. Всі беремося до діла, ось червона, щоб роділи, щоб росли, як із води, синю фарбу набери. Жовта фарба на врожай, а зелена – то життя. Ось такий чудовий віршик. Скажи, про яке свято цей вірш? Правильно, це свято називається Великдень.
Давайте ще подумаємо, які ж кольори можна отримати з різних рослин. Спробуйте розпитати в старших, чим вони фарбували крашанки, яких великодніх традицій дотримується ваша сім'я. Ми знаємо вже, що можна пофарбувати яєчка за допомогою травички, можна пофарбувати яєчка за допомогою, наприклад, лушпиння цибульки. До Великодня дуже особливе. Хату та подвір'я потрібно прибрати до чистого четверга. Якщо мама може прибирати у самих важких місцях, наприклад, вимити вікна, то дітям під силу прибрати свій ігровий куточок чи усю дитячу кімнату. Тому що роботи багато, треба допомагати. Прибирання подвір'я трошки складніше, але й там дитяча допомога потрібна. Зібрати гілочки, старе листя, посадити та полити квітки тощо. Дім, тобто будинок наш, та подвір'я на свято. Великодні прикраси для дому можна зробити власноруч або купити. Це може бути великоднє дерево з писанками, декоративний великий великодній кошик та особливо прикрашений куточок для майбутнього справжнього святкового кошика, у якому будуть складені освячені паски та писанки. Дім можуть паперові квіти або композиції з писанок на власноруч вирощеній травичці в горщику. На підвіконні хтось облаштовує декоративне пташине гніздечко або галявинку із зайчиками. Обирайте те, що вам найбільше подобається, і спробуйте прикрашати свій дім до свята. Зазвичай подвір'я у селищах прикрашали візерунками з піску, а стовбури дерев білили. У селищах раніше білили й самі хати. Це тобі зможуть підтвердити бабусі й дідусі. Великодні привітання більше торкаються душі, якщо вони зроблені власноруч. Великодні листівки мають бути прикрашені символами цього свята та містити привітання з побажаннями.
Подумай, що ти хотів би побажати саме цій людині? Тому що індивідуальні побажання, вони завжди найкращі, значить, вони адресовані саме людині, для якої ти виконав цю листівку. Пекти паски можна у будь-який день Страсного тижня. Зазвичай це починають робити вдома, починаючи з чистого четверга. Допомогти матусі з випіканням, а ось прикрасити паски вона може тобі довірити повністю. Це робота, думаю, з якою ти точно впораєшся. Питай матусю про секрети того, як прикрашати, щоб усі прикраси залишалися на пасках довше та виглядали красивіше. Писанки теж дозволено розписувати в будь-який день Страсної седмиці. Що ж це таке? Це тиждень до Великодня між Вербною неділею та Великоднем. Порадьтеся з мамою, яка у вас буде фарба для яєць. Її не обов'язково купувати. Можна зробити власноруч з відвару цибулиння, куркуми, соку шпинату, ожини, буряка тощо. Яйця можна різноманітними візерунками, сюжетними, традиційно народними або просто цяточками іншого кольору. Це яйця-крапанки. Вони прикрашають також яйця, так можна прикрашати за допомогою свічки, зерна, бісера або якогось листя, наприклад, листя петрушки або кропу. Що з писанками влаштовують тематичні ігри на Великдень. Це катання яєць, їхнє биття одне з одним, а можна влаштовувати великодні змагання з розпису писанки на саме свято. Підготовка до Великодня повинна згуртувати всю родину. Не відмовляй батькам у допомозі. Якщо тобі щось не під силу, попроси менш складне завдання.
Якщо не зрозуміло щось, запитай, попроси повторити те, як це зробити, або допомогти в найскладнішому. Зроби свій внесок у святкування добрими справами. Тоді Великдень принесе особливе щастя у твій дім та родину. Хвилинка цікавинка. Що ж можуть означати кольори писанки? Червоний означає радість життя. Чорний у сполученні з червоним наголошує на тривожній правді життя. Жовтий означає місяць, зорі та врожай. Голубий, тобто блакитний, небо, повітря, здоров'я. Зелений позначає весну, воскресіння природи. Підкажіть, що нового ви дізналися на уроці? Про яке свято ми сьогодні розмовляли? Коли ми можемо використати сьогоднішні знання? Правильно, при підготовці до свята Великодня. Нашого уроку я вами пишаюся.